У суботу ввечері до правоохоронців надійшла інформація про те, що на межі Кременчук-Соснівка сталася моторошна дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Вольво» та «Мерседес Віто».
В автомобілі «Мерседес» перебувало подружжя, двоє громадян, водій та жінка, пенсіонери місцеві. В автомобілі «Вольво», яка рухалася в напрямку Кременчука попередньо, перебували як водій, так і троє пасажирів. В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні госпіталізовано і двох водіїв, і всіх пасажирів. Через декілька годин в лікарні помер водій легковика автомобіля «Вольво». Автомобілі отримали механічні пошкодження і наразі в лікарні перебувають всі пасажири транспортних засобів. Травми різної ступені тяжкості. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
17 березня в селі Радалівка Глобинської громади мотоцикліст 2004 року народження здійснив наїзд на неповнолітнього пішохода 2006 року народження.
Проведено огляд місця події, встановлено сам мотоцикл та особу водія. На даний час з водієм та свідками даної дорожньо-транспортної пригоди працюють слідчі Кременчуцької поліції.
Ще одна ДТП вже на території Полтави. Водійка легковика виїхала за межі проїзної частини. Сталося перекидання автівки. Троє травмованих і сама водійка наразі перебувають у лікарні.
Основною причиною дорожньо-транспортних пригод стає порушення швидкісного режиму, коли водій не зможе маневрувати на заокруглені дороги і так не може відреагувати під час руху на дорожню обстановку, в результаті чого відбувається зіткнення або ж виїзд транспортного засобу за межі проїжджої частини.
В результаті нічної атаки на Кременчук та Кременчуцький район правоохоронці закликають громадян не публікувати фото та відео місцевості, де впали уламки, і в жодному разі не наближатися до підозрілих предметів.
Ні в якому разі на своїх соціальних мережах не публікувати місця роботи ПВО. Закликаємо громадян у разі виявлення таких уламків ні в якому разі не підходити, не переносити їх з місця на місце, не потрібно їх забирати додому, перевозити, возити в своєму транспортному засобі, брати це як якийсь там сувенір. Ці предмети можуть нести небезпеку та в подальшому притягти тяжкі наслідки. В обов'язковому порядку повідомляйте про такі знахідки до кременчуцьких правоохоронців або до ДСНС.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.